Ой, на горі сніг упав, да ой, там
Привіт, хлопці та дівчата. Холодно. <laughs> Замерз як собака. Як ви бачите, у нас зима. Минув тиждень з того останнього копу, коли я покопав відразу в двох країнах за один день. Можете побачити зараз посилання на це відео. От, тоді снігу не було, а зараз коло нуля, сніг, вітерець, дубак. Ну, от, і ми заїхали цього разу в Чехію. Заїхали в Чехію, ходимо просто по полях. Тобто тут не було ні хуторів, нічого. Наобум вибрали, ну як наобум, цікавенькі поля вздовж річок і от ходимо по них. Ходимо вже хвилин 15-20, гільзу викопав, якусь шмурдячину, ну і зараз. О, бачите, що трапилось. Один крейцер 1800, здається, 60 якийсь рік. Стан, щоправда, ну, <clears throat> самі бачите. От. Як ви вже побачили, я не один. Женя он ходить з золотого хобі і ще он далі мій товариш. Коротіше, втрьох сьогодні копаємо. Продовжуємо, хопить балакати. Подивіться, яка краса навкруги. Зима, тиша, нікого немає. Простори такі. Файно. Ми переїхали трохи на інше місце, бо там у хлопців майже нічого не вискочило. У Жені зовсім нічого, а у другого нашого товариша, якого ми прозвали пилисосом, то в нього гудзички повискакували і пломбочка. Ну, а по монеткам ніц. А в мене там ще вискочила така знахідочка, я вам не показував, але зараз покажу. Це, як ви бачите, з дірочкою, скоріш всього, частина намиста. Вона тоненька така, це, скоріш всього, монетка. Але чому я кажу вона, а не монета? Бо, ну, ніц на ній не видно, вона така зализана, що кошмар. Скоріш за все, це білончик був, бо дуже тоненька. От, а можливо і ні. Ну, отака от частина намистинки мені вискочила там. А тут ми тільки почали ходити, ще У мене сигналів не було, ну, окрім сміття, гарних сигналів. У Жені вискочила якась чехословацька монетка, та і все. А тут місце цікаве тим, що отам один ручій, ну, струмок і другий струмок, вони сходяться в тій крапці, і тут таке плато, можливо, колись мешкали люди серед цих двох струмків. Тому ходимо. Тут, як ви бачите, засіяно, ходити не будемо, а походимо тут, де стерня. От. Коли щось знайдемо цікавеньке, обов'язково вам покажу. А, ще хотів сказати, що зі мною трапилась <laughs> ще одна халепа. Вперше за свої 15 років копу я забув зарядити прилад. <laughs> Ну, з прошлого копу у мене він наполовину був розряджений, може трохи більше, і зараз уже зосталося, може, на годинку копу з приладом, а потім буду я, мабуть, бігати, знімати вам гарні краєвиди та і все. Ну і знахідки хлопців, звичайно ж. Бо у мене, <laughs> скоріш за все, буде капут. Шкода. Шкода, за дурною головою забув. Ну, як за дурною, я завчився, бо вчусь на пілота, і зараз ну, 1500 питань треба за 2 місяці мені проштудірувати, щоб здати екзамен теоретичний. Тому сидю невилазно за тими питаннями, ну і забув банально. Ой, ну та ладно, побіжали далі копати.
Ой, на горі церковка, церковка, є на церковці маковка, маковка.
Ось ми вже і на новому місці. На тому, де я прошлий раз знімав, побігали, ну, хлопці трохи знайшли монет, а я тільки одну алюміньку, 10 гелерів, здається. І все. І переїхали ми на оце нове місце. Тут як не взорані місця, так і взорані поля, як ви бачите. От. Ну і тут ось ми бігаємо, шукаємо вже, мабуть, годину. Пройшли, ну, кілометра півтора, ми починали аж там, за лісом, поле довге таке, і йшли до сюди. Ішли і поля дивились, і ліса, ну все оце. От. Нічого, шмурдяка багато, а добрих сигналів ні в кого не було. Ну, кошмар. Вже хотіли додому їхати, аж тут раптом знову сигнал такий, як від пляшки корок. Але, ось дивіться. Ех, мабуть, вам не видно. А ось тут профіль, бачите, австро-угорського імператора. Тут взагалі нічого не видно, треба чистити. Це крейцер 1800 року в такому, ну, страшному стані.
От, вже темніє, мій прилад ледве-ледве ворушиться, там, ну, ось остання палочка і на самому концю вже скоро вимкнеться. Тому не знаю, чи знайду щось, чи не знайду, але як є. Що ж, бігаємо далі. Вирішив помити металошукач і заступ. От, такий тут струмочок. Йдемо вже до машини, бо щось знахідок тут небагато. Тому, мабуть, до машини та й додому. Знахідок цього разу у мене дійсно небагато, а от хлопці пошукали на славу. Більше всіх Женя, він знайшов 10 монет, але у мене, на жаль, нема фотокарточки з його знахідками. Наш товариш на прізвище Пилосос <laughs> цього разу знайшов менше, але побачите, якого суперового гудзика він знайшов. Також знайшов крейцерки, як і я, такі ж самі, тільки стан кращий. Але мені більше всього сподобалися 10 рейхсфенінгів, отакі. І також цікавий німецький значок з надпису «Хальт». Отакі от у нього знахідки. Цього разу знахідок у мене дійсно небагато. От такий страшний гудзик від кальсон. Ну і 5 монет, а може 4. Чому я так кажу, бо це не знаю, монетка чи не монетка. Ви бачите, я думав, монета з намистини, але почистив, а вона гола із одного і з другого боку. Чи вона так затерлася, чи це просто пластинка, не знаю. Ну, будемо лічити, що це монета. Потім такі чехословацькі гелери 5 і 10. Нічого цікавого, ну, але монетки. Потім один крейцер, але стан, ну, ви бачите, який стан. Просто страшний. Та фокусуйся. Одинка ледве видна, 1850 там якийсь рік, шостий чи що. Ну, а з цього боку зовсім лисий. Ну і останнє, це отакий от файний крейцерок 1800 року. Імператор видний. Ну, а з цього боку трохи видно орла, але слабо. От, стан теж поганенький. Ну, от такі у мене успіхи. Ну, хоч і знахідок небагато, але розвіялись ми файно. Ну, а на цьому все. До зустрічі. До нових копів.